Пане Петре, розкажіть, будь ласка, ну, більше вашу оцінку, ваші висновки. Можливо, якась інформація, так мовити, не увійшла ще у публікацію, але це можна оприлюднити публічно. Що це за літаки, як вам відомо, чому над Маріуполем вони є? В вашому тексті от я для себе виснував такі натяки, що не тільки лінії фронту стосувалася їхня активність, а й ще й певних неназваних вами подій, які, власне, в околицях Маріуполя відбувалися.
Ну, скажімо, дещо відбувається з того, що можна, про що можна казати без е, якогось ризику. Да? Ну, зрозуміло, що авіація з'явилась, е, це дійсно, ми до кінця не розуміємо, принаймні поки що, яка в тому причина і що це за авіація, тому що ну, наші люди вже навчилися розрізняти плюс-мінус, що за літаки, звідки вони йдуть. І от одразу за літаками потім пішли ще й гвинтокрили, всі йдуть вони в один той самий напрям, той, що озвучується як Бердянський нашим Генеральним штабом. Ну, про що це буде свідчити? Давайте дочекаємось вечірніх або ранкових сводок нашого Генштабу. Думаємо, що щось відбувається, тому що не тільки літаки, не тільки гвинтокрили, а ще й канонаду чують навіть на узбережжі. Це відомо, що по морю дуже гарно розноситься звук, так в напрямку Бердянська, скажімо так, з наших навколишніх приморських сел, це Урзуф і селище Бахтарма, і далі там Ялта, чують, чують, що відгуки якихось розкатів.
Угу. Угу. Угу.
Це з одного боку може бути полігон, а з іншого боку це дуже не схоже на полігон. І що вступить?
Пане Петре, але відстань там же достатньо велика, це кілька десятків кілометрів.
Ну так, але для звуку, ну повірте, з досвіду, це, це невелика відстань.
Угу.
Зрозуміло, що в межах, ну, наприклад, міської забудови це досить далеко. В межах узбережжя, ну, наприклад, я просто приведу приклад, коли свого часу до цієї фази війни в районі Широкіна йшли бої, то це чув, чуло все місто, і навіть селище, там була Сарайська коса, наприклад, наша, яка знаходиться, ну, приблизно за двадцять кілометрів в бік Бердянська від міста, так само чула.
Угу.
То морем звук розноситься дуже потужно і дуже чутно, набагато краще чути, аніж міської забудови, але просто по полях.
Угу.
Чому саме з приморських селищ ми отримуємо першу інформацію про те, що відбувається, ну, навколо, скажімо так, якщо це стосується Бердянського району.
Угу.
Так само певні речі відбуваються безпосередньо в місті. В місті ми бачимо, що йде чергова перетасовка, зокрема складів з боєкомплектами. Фіксуємо те, що вони почали розміщувати частково їх в центрі міста і безпосередньо в, ну, дуже наближено до житлової забудови, причому багатоповерхівої. Тобто вони очікують, що давно не було в Маріуполі бавовни, вони розуміють, що якщо давно чогось не було, то варто того, мабуть, що очікувати. І почали переміщати Частково, принаймні, ми фіксували вчора таке переміщення по місту от, з промислових зон безпосередньо в міську забудову. Це дуже дивно, це вперше ми таке бачимо. Ми будемо дивитися, що буде далі.
Угу. Пане Петре, а скажіть, будь ласка, от авіація, е, це і літаки, і вертольоти, які летять із російської території, тобто навіть вертольоти не ті, які базуються на тимчасово окупованих українських землях.
Так. Так, я ну, не буду, не знаю, я, де вони базуються, що там з Бердянськом на сьогоднішній день, не буду там вигадувати щось. Але якщо ми, мова йдеться про Маріуполь, Маріупольський район, то вони не базуються у нас.
Угу.
Після того, як пішли бавовни, після того, як пішли в них втрати, вони базуються або десь в Новоазовському районі, так що ми їх не бачимо, десь, або десь безпосередньо, скажімо, там в районі Таганрогу, а може того самого Приморсько-Ахтарську.
Угу.
Насправді від е, того ж самого Урзуфа або Бахтарми, а це означає, що приблизно і Бердянську, до Приморсько-Ахтарську напряму через море менше тридцяти кілометрів. Цього, ну, цієї відстані достатньо, аби подолати. І все ж таки Маріу, ну, Азовське море наше, воно не тої погоди, щоб це створювало там надвеликі ризики. Тому вони заходять дуже низько, йдуть, не дарма з'являються ці, ці відео, що вони йдуть безпосередньо прямо от над головами людей. Над селищами вони йдуть прямо понад кришами. Вони йдуть дуже низько, аби уникнути, вони бояться наших систем П П О, вони заходять набагато далі в гвинтокрили, аніж авіація. Авіація не заходить глибоко в Маріупольський або Бердянський район, тому що вона, ну, боїться все ж таки наших систем П П О.
Угу.
Гвинтокрили заходять набагато ближче, але і вони йдуть набагато нижче. І саме ця низька проходка, скажімо, понад морем, вона здається, що єдине пояснення цьому – це не бахвальство або показати, які вони там сміливі, а навпаки, це сховатися від наших систем стеження і від наших протиповітряних систем.
Угу. Але дуже добре, що е, все ж таки помічають, відзначають, і е, я дякую вам за цю інформацію, що от повідомлення про таку активність росіян, я думаю, це, звісно, корисно і е, Збройним силам України. А дещо про ситуацію у місті, власне, у самому Маріуполі за останні дні і певні підсумки від вас, можливо. От є повідомлення про те, що Центр нацспротиву повідомляє про те, що адміністрація окупаційна Маріуполя розробила план евакуації з міста, і це передбачає вивезення колаборантів, документації, найціннішого майна. Що це за плани? І це от просто е, про запас подібне, тобто на всі випадки життя намагаються готуватися, чи е, дійсно таке розробляється уже із, ну не знаю, бажанням, наміром і побоюванням реалізації необхідності?
Це однозначно визначено побоюванням і тому, що вони дійсно можуть стати реальністю, тому що, ну, ми можемо проводити аналогію. Саме коли йшов харківський наступ минулого року і потім Херсонський, і, і от під час харківського наступу, ми пам'ятаємо, що він був дуже швидкий, окупанти вперше розробляли план евакуації з міста Маріуполя. Ці плани доступні нам, і ми їх бачимо, і зараз відбувається те саме. Тобто, в, як тільки почався контрнаступ, ну, принаймні, коли всі його очікували до ступені, що ось-ось, і почали розробляти ці плани. Вони розроблені одразу після того, як було розроблено, як проведено, навіть не розроблено, вже проведено евакуацію в Запорізькій області, такий самий план аналогічний розроблено по Маріуполю, зокрема, і по Маріупольському району. Він передбачає дійсно вивезення людей, вивезення окупаційних адміністрацій спочатку на територію Новоазовського району, це Новоазовське селище Садове, там, де між, можна розміщати людей по базах відпочинку, по пансіонатах, а потім, якщо знадобиться, то друга хвиля поїде вже безпосередньо на Таганрог, на Ростов, ну і далі по Росії. Тобто цей план абсолютно серйозний. Він дійсно стосується, мова йдеться про документацію, про органи влади і про цивільне населення, яке, ну, погодиться на таку евакуацію. Єдина деталь, що дітей вони будуть вивозити згідно з цим планом, будуть вивозити примусово, навіть не питаючи батьків дозволу. Тобто це, ну, це історія з викраденням маріупольських дітей, вона навіть тут не закінчується.
Угу.
І це, ну, для нас це сумна новина, тому що якщо з міста поїдуть, давайте чесно, якщо з міста поїдуть ті, хто чекали на руський мір, ну, це спростить ситуацію після деокупації всім нам. Ну, положа руку на серце. А от ситуація з дітьми – це геть інша історія, з якою нам і вкрадених дітей ще повертати, а ще якщо так, в таку псевдоевакуацію вивезуть, а в місті, нагадаю, знаходиться там приблизно тринадцять тисяч дітей на сьогоднішній день, це немало.
Угу.
І ще до тисячі трьохсот дітей додати ще тринадцять тисяч, ну це дійсно окрема сумна історія, окремий злочин Російської Федерації, який може статися на території Маріуполя ще раз.
Це серйозний виклик і, вочевидь, серйозні завдання, над якими міркує сьогодні влада і військове керівництво. Я дякую вам, пане Петре, за інформацію, за докладні роз'яснення. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.